Ще одним кроком є підтримка взаємодії та стимулювання лояльності. Ключовим елементом успіху є не лише залучення підписників, але й їх утримання. Підтримка взаємодії і стимулювання лояльності, воно допомагає зберігати зацікавленість ваших підписників і збільшувати конверсію. Зробити це можна за допомогою такого інструменту, як ретаргетинг, тобто використовувати ретаргетингові кампанії для залучення тих, хто відкривав ваші листи, але не здійснив покупку чи дію, яку ви очікували. Також через ексклюзивні пропозиції для підписників. Варто давати спеціальні бонуси і знижки тим, хто підписався на розсилки, і це може створити і обов'язково створить відчуття цінності і заохочення до подальших взаємодій, і через регулярні оновлення та цікаві теми. Не варто забувати ділитися актуальною інформацією, новинами, корисними порадами. Підписники, вони взагалі будуть залишатися на вашому списку, коли вони будуть бачити реальну цінність у ваших розсилках. Розсилка по підписці – це досить потужний інструмент для побудови лояльності ваших клієнтів і підвищення продажів. Регулярні розсилки, вони допомагають утримувати увагу на вашому бренді, формувати довіру до компанії і створювати можливості для підвищення продажів. Розсилки – це дуже потужний інструмент для залучення підписників, підвищення лояльності і збільшення конверсії. Для досягнення успіху необхідно всього дотримуватись декількох речей, декількох основних принципів. Це варто розуміти свою аудиторію, створювати персоналізований цінний контент, оптимізувати частоту час розсилки, тестувати і аналізувати результати, і також підтримувати взаємодію з підписниками. Загалом варто приділяти увагу кожному з цих кроків, і завдяки ним ми можемо створити ефективну стратегію електронної розсилки, яка забезпечить максимальну вигоду для вашої аудиторії і допоможе досягти ваших бізнес-цілей.